Сьогодні маємо дев'яту неділю по зісланні Святого Духа і продовжуємо роздумовувати над, над цими Євангеліями неділі. Якщо собі згадаємо минулу неділю, там було помноження, про помноження хлібів, риби, велике чудо, як я згадував, що всі євангелисти описували це чудо з хлібами, тобто є велике чудо. І після, відразу після цього можемо собі так уявити, що ще вчора, якби Ісус робить це чудо, народ нагодовується, а вже сьогодні вночі, ранку, десь так приблизно о четвертій, учні далі борються із морем, з вітром, з хвилями, і Ісус Христос іде до них по воді. І знаєте, десь так, роздумуючи над цим Євангелієм, думаю собі, ну, можливо, не є великої дивини в тому, що Ісус ходить по воді. Чому? Тому що, якщо зважати на чудо, яке було попередньо, тобто вчора, ну та нічого дивного, що той, який розмножує із п'ятьох хліб і може нагодувати около двадцять тисяч людей, то нічого дивного, що він буде йти, буде могти йти по морю. Але сьогоднішнє Євангеліє, я би його так назвав, це, це подвійне чудо. Бо якщо ся так задумаємо, скільки сьогодні осіб ходить по воді? Двоє. Ходить Ісус, і хто ще ходить? Ходить Петро. Ну і тому справді, знаєте, і навіть псалми говорять про те, що ну, для Бога не є проблем ходити по воді. У сто четвертому псалмі читаємо: «З хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах». Тобто дивіться, для Бога, в принципі, ну, нічого дивного, що Бог, а Ісус Христос є Богом, Він уже то показав, можемо казати, і у, у тому чуді з хлібами. Нічого дивного, що Він ходить по воді, але Петро. Петро так само ходить по воді. Скільки він там метрів пройшов, ну ми не знаємо. Но ми точно знаємо, що він пройшов по воді якісь там певні кроки. Та навіть тих три кроки, чотири, і то вже багато. І він ходив.
Що це нам, що це нас застановляє? Дивіться, ми всі з вами любимо чуда. Ми очікуємо чудес. І, але нам треба зрозуміти, що Бог нас так само закликає до того, щоб ми робили чудеса. Щоб ми з вами робили чуда. І сьогоднішнє це Євангеліє у образі Петра показує, що людина здатна насправді робити чудеса. Але коли? Тоді, коли вона пильно вдивляється в Ісуса. Дивіться, доки Петро ішов прямо, вдивлявся в Ісуса Христа, він зміг іти по воді. Що його відволікло? Вітер. Він потворився на вітер і тому засумнівався і почав тонути. Він засумнівався, ну, в чомусь, у собі. Ну не зовсім, бо він і тоді, коли він мав намір іти по воді, він каже: Господи, Ти мені повели, бо я своїми силами не можу, но якщо Ти мені повелиш, щоб я пішов, то я точно піду. Петро в це вірує, і ми бачимо, що його віра в цьому є сильна. Ісус йому велить, і він іде по воді. Тобто Петро добре розумів, що він це робить силою Бога, а не власною силою. Але все рівно, коли він іде і вже коли починає тонути, в чому проблема була з невіри? Хвилі. Іван Золотоустий, він дуже гарно коментує цей уривок. Він каже так. Петро, зійшовши з корабля, ішов до нього, радіючи не так тому, що ходить по воді, скільки тому, що йде до Ісуса. Але, перемігши важке, він ледь не зазнав шкоди від найменшого, найлегшого. Я розумію стрімкість вітру, а не моря. Така природа людська, часто досягнувши успіху у великому, вагаємося у малому. І слухайте, направду це є так. Дуже часто ми, досягнувши якихось, ну, великих речей у християнстві, дуже легко падаємо через якісь дрібниці. Але дивіться знову ж, повертаюся до того самого питання чуда.
І Ісус Христос заохочує нас робити чуда. Він каже навіть, навіть такі слова, що каже: істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, той так само діла робитиме, що я їх роблю, ба й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. Ще раз, хто вірує в Ісуса Христа, той буде робити навіть більші діла, ніж я, каже Ісус. Роздумовуючи знову ж десь так над чудом цим, ходіння по воді, знову ж не так Ісуса, бо з Ісусом якби трошки зрозуміло все, але з Петром, як то Петро так міг. Роздумовуючи над цим чудом, я собі задавав питання, а яке є найбільше чудо? Що для нас є у цьому світі, можемо так казати, не того матеріального, але що для нас є найважче робити? Як думаєте? Ну, ви знаєте, ви чули вже. Але справді найважче є любити. Найважче є в цьому світі любити ближнього. <clears throat> Доказом цього може бути твоя сім'я. Можемо собі згадати, і я то пригадаю, знаєте, коли приходять, особливо і, і до мене, там, молодята на, на ці передподружні науки, то якби так, таке перше питання можу задавати їм, що вас сюди привело? Ну і вимагаю, з одного боку, від них вимагаю відповіді. Ми любимо один одного. Тобто любов нас привела до того, щоб ми вінчалися і хотіли жити разом ціле своє життя. А потім я намагаюся їм пояснити, трошки із власного досвіду, що ви насправді не один одного любите. А кого ви любите? Себе. У вас свої, май, майже в кожних, кожному подружжі, у хлопця, в дівчини, які сходяться, у них свої мотиви, чому це їм потрібно. І доказом цього є потім їхнє майбутнє життя. Потім вона помічає його егоїзм, він помічає її егоїзм. Починаються суперечки, починаються певні якісь нюанси. Я би так казав, починається процес виховання у любові.
Між двома особами, фактично подружжя, можемо казати, це і є то, той процес виховання разом у спільно у любові. Любити – це є одне із найважчих речей, які нам доводиться робити. І це, дивіться, зауважте, це я говорю про, можна сказати, про рідних людей, тобто чоловіка і жінку. А тепер, якщо підемо і заведемо мову про сусідів, як їх легко любити, ні? Особливо, коли від тебе межу там пів метра забирають. Я не про те, щоб віддавати межу, якщо це неправильно, да? Але про любов. Як легко любити наших депутатів, які від нас там, не знаю, чи крадуть, чи є несправедливі. Тобто любити – це одна із найважчих речей. Я, я би так сказав, що любити хоча б частично, так як любить Бог, хоча б частично, це вже є чудо. І це є дуже велике чудо. Але зауважмо одну річ. Так як Петро, коли вдивлявся в Ісуса Христа, він зміг робити це чудо, тобто робити так, як Ісус. Він зміг ходити по воді. Коли ми з вами будемо вдивлятися в Ісуса, не в свій егоїзм, але в Ісуса, ми будемо здатні любити один одного. Іншими словами, ми будемо здатні виконувати чудо, робити так, як Бог робить. Одна із моментів, найбільших моментів, що диявол не любить, це коли ми звертаємо увагу на свого ближнього, а не на себе тільки. Чому це дияволові так не подобається? Чому навпаки дияволові подобається, щоб ми сварилися, виривали на один одного, щоб ми там, не знаю, свою лише правоту встановляли? Чому так є? Тому що Бог є Богом миру, любові, поваги. А диявол хоче навпаки, щоб було. Тому коли ми, коли ми любимо, ми уподібнюємося до самого Бога. Ми стаємо як Він, як у сьогоднішньому Євангелії Петро. Він, мавши ту віру, любов до Ісуса Христа, він уподібнився у якийсь момент, уподібнився до Ісуса Христа. Він почав ходити По воді, як Ісус. Можемо казати, до Нього можна так само, як якусь частину, стільки, скільки Петро ходив по воді, присвятити цей псалом. Над шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах. Тобто до такої степені приходить Петро. Цей Петра, Петровий досвід оцієї події, а я думаю, що добре би було, щоб ми запозичили собі цей досвід. Досвід того вдивляння в Ісуса Христа, як, як, як отримання тої любові, і потім так само давання тої любові. Петро добре розуміє, і дивіться, бо, бо хто такий Ісус Христос у сьогоднішній ситуації і завжди, це той, який любить. Він навіть кажучи, Ісус навіть кажучи Петрові, Петре, маловіре, щось це засумнівав, це не є такий, знаєте, сильний докор, от я тобі тепер кажу. Це є докір як, як лагідного батька. Ну чому ти то робиш? Чому ти сумніваєшся? І цього би нам, знаєте, вчити. Коли ми видимо один за одним якісь такі, знаєте, помилки, неправильності, то ми не приходимо лише з таким зауваженням, бо то недобре. Тут трошки, трошки інакше. Треба то саме сказати, щось те задумали, але лагідно. Воно принесе тоді плід. Я бажаю собі сьогодні, я бажаю вам, щоб ми якби перейняли сьогодні, перейняли цей досвід Петра, розуміючи, ким є Ісус, і ставалися насправді ну, подібним до Нього. Послання до євреїв у дванадцятій главі ми чуємо такі слова, які нас заохочують. Тому ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко нас обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючися пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест на сором, не звертаючи уваги, і який возніс праворуч Божого престолу. Біжімо витривало то змагання, що призначене нам. І яке це змагання?
Вдивляючися пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри. Най Дух Святий в цьому нам помагає. Слава Ісусу Христу!